Всім привіт! Сьогодні я вам покажу свій раціон на день плюс рецепти. Покажу вам свій сніданок, обід і вечерю. Для сніданку я взяла 4 філе зі стегна, замаринувала в улюблених спеціях та запікаю на електрогрилі. Також відварю кукурудзяну кашу з додаванням солі і вершкового масла. Ось така виходить гарна курка з хрумкою золотистою скоринкою. Це дуже-дуже смачно. Збираю свій сніданок. Один шматок м'яса, кукурудзяна каша і, звичайно, свіжі овочі. Це в мене буде огірок. На обід я приготую дуже смачний суп з чечевиці. Це буде суп-пюре. Отже, беру 250 грам червоної сочевиці, заливаю її водою, додаю сіль і ставлю каструлю на вогонь. Тим часом наріжу овочі. Беру ріпчасту цибулю, нарізаю довільними шматками, також довільними шматками нарізаю моркву і половину великого помідора. Все це я не зажарюю, а відразу додаю до каструлі, щоб воно все разом варилося. Поки готується суп, я приготую сухарики з житнього цільнозернового хліба. Беру невеликий шматочок хліба, нарізаю кубиками, викладаю на тарілку і у мікрохвильову піч на 4 хвилинки. І наші сухарики готові. Через хвилин 20 сочевиця та овочі вже м'які, зварилися. Додаю я улюблені спеції, тут обов'язково сушений часник, чорний молотий перець та небагато каєнського перцю. Беру ручний блендер і все взбиваю. Згодом додаю одну ложку сметани 18%. Все, мій супчик готовий, можна подавати на обід. Порція в мене буде 350 грам супу і 15 грам сухариків. Далі приготую м'ясні ватрушки. Це буде чудова білкова вечеря. Беру 400 грамів фаршу з філе курячого бедра. Додаю сушений часник, чорний молотий перець і сіль, одне яйце і 50 грам цільнозернового житнього борошна. Все це ретельно перемішую до однорідної маси. Ось така виходить маса. Також знадобиться зелена цибуля, яйця відварені і творог. Беру творогу 250 грам, натираю на крупній терці сюди 2 яйця.
І додаю дрібно порізану зелену цибульку. Все ретельно перемішую, і начинка для м'ясних ватрушок готова. Далі я змочую руки у воді і з фаршу формую ось такі невеличкі кульки. Ці кульки викладаю на деко для запікання і формую ось такі невеличкі гніздечка. На деко я виклала пергамент, трошечки змазала його оливковою олією. Ось такі воно вийшло 6 гніздечок. Тепер додаю начинку. По 2-3 столові ложки начинки до кожного гніздечка. Тим часом в мене розігрівається духовка на 200 градусів. І туди ми відправимо наші м'ясні ватрушки на півгодинки. Зверху я вирішила додати по скибочці твердого сиру, можна цього не робити, це по бажанню. Ось такі гарні апетитні ватрушки вийшли. Вони дуже легко відходять від форми, нічого не прилипло. Одна порція ватрушки приблизно 120-150 грамів. І на вечерю я використала одну штучку з порцією овочів. Друзі, якщо вам сподобалось моє відео, то підписуйтесь, будь ласка, на канал, ставте лайки і всім до нових зустрічей!